Доброго дня! На цьому уроці ми ознайомимось із полотном та його властивостями. Не забувайте про правила поведінки на уроці під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо минулу тему уроку, відповівши на запропоновані питання. І так, об'єкт або канвас, або полотно – це віджет бібліотеки Tkinter, на якому можуть бути розміщені інші віджети, такі як геометричні фігури, малюнки, фотозображення тощо. Щоб створити полотно, потрібно використати клас Canvas і в якості атрибутів вказати відповідне вікно, в якому буде розміщено висоту та ширину полотна, а також колір фону. Зверніть увагу, що останні три атрибути мають значення за замовчуванням, тому є необов'язковими. Canvas має систему координат, початок яких розташовується в лівому верхньому куті полотна. Першою завжди вказується координата X, а другою координата Y. Також нам потрібно обов'язково розмістити наше полотно у вікні за допомогою методу place. Таким чином прописується цей метод у програмі. Для побудови будь-яких графічних примітивів спочатку потрібно створити вікно. Розглянемо приклад. Створимо вікно розмірами п'ятсот на п'ятсот та полотно світло-блакитного кольору з такими ж розмірами. При побудові кожного об'єкту ми повинні перед собою малювати уявні координатні промені. Від верхнього лівого краю буде починатися відлік по координатним променям X та Y. Значення X та Y вимірюються у пікселях. Фрагмент програми у вас на екрані. Колір полотна світло-сірий за замовчуванням. Але за бажанням можна змінити фон для майбутнього малюнка за допомогою оператора Canvas. Config B G дорівнює і в лапках прописуємо колір, який нам необхідний. Давайте з вами розглянемо діалогові вікна модуля Tkinter, які нам знадобляться для реалізації більш складних динамічних програм. Пропоную вам більше дізнатися про створення діалогових вікон різних типів. Для цього нам знадобиться MessageBox – основний клас для створення вікон з повідомленнями або запитаннями. Має декілька методів, принцип створення яких дуже між собою схожий. Але для початку потрібно підключити даний клас. Зверніть увагу, ми повинні робити обов'язково це окремо.
Після підключення самого метода, тобто, вибачте, модуля Tkinter. Більше того, так потрібно підключати будь-який клас для створення діалогових вікон. Приклад програми у вас на екрані. Розглянемо основні методи цього класу. ShowInfo – це заголовок вікна повідомлення. Метод створення вікна з повідомленням. Наступний ShowWarning – заголовок вікна попередження. Метод створення вікна з попередженням. Він відрізняється від вікна з повідомленням, звуковим сигналом та зображенням. Приклад програми та вивід на екран. Те, що ви побачите після виконання фрагменту програми. Наступне ShowError. Метод створення вікна з повідомленням про помилку. Він відрізняється від вікна з повідомленням, звуковим сигналом та зображенням. Наступний метод Ask Yes No. Метод створення вікна з запитанням із можливістю відповісти так або ні. Метод повертає true або false в залежності від натиснутої кнопки. False повертається також у випадку, якщо вікно було закрито користувачем. Наступний метод Ask Cancel. Метод створення вікна з запитанням з можливістю натиснути кнопку ОК або Cancel. Метод повертає true або false в залежності від натиснутої кнопки. False повертається також у випадку, якщо вікно було закрито користувачем. Ask Questions. Те саме, що і Ask Yes No, тільки повертає не true false, а yes або no. Ось таким чином з'являється на екрані. Ще один метод Ask Retry Cancel. Це метод створення вікна з запитанням з можливістю натиснути кнопку «Повторити» або Cancel. Метод повертає true або false в залежності від натиснутої кнопки. False повертається також у випадку, якщо вікно було закрито користувачем. Ось, будь ласка, вигляд програми та результат її виконання. І ще один метод. Ask Yes No Cancel. Те саме, що і Ask Yes No, але з додатковим варіантом Cancel. При натисканні на кнопку Cancel не повертає абсолютно нічого.
Далі пропоную розглянути клас FileDialog. Цей клас має декілька методів, проте нас будуть цікавити тільки два для початку. Ці методи для встановлення посилання на існуючий файл та встановлення посилання на місце, де потрібно зберегти новий через діалогові вікна. Ask Open File Name – метод, який повертає повний шлях до вказаного користувачем файлу через діалогове вікно. Після виконання фрагменту програми відкривається провідник для того, щоб ми обрали необхідний файл. Наступний клас, метод цього класу – це метод AskSaveAsFileName. Це метод, який повертає повний шлях до місця та назву файлу, у який користувач бажає зберегти свої дані. Окрім цього, можна вказати значення атрибуту FileType, щоб встановити фіксований перелік можливих розширень файлу при збереженні. Ось так це робиться. Зверніть увагу на те, як потрібно вказувати розширення. Наступний клас – це клас ColorChooser. Нас цікавить тільки один метод даного класу, а саме AskColor. Метод виводить на екран кольорову палітру та повертає масив з параметрами того чи іншого кольору. Спробуємо попрацювати за комп'ютером. Вашому, вашій увазі пропонується побудувати діаграму засобами мови програмування Python. У алгоритмі виконання даної практичної роботи прописані абсолютно всі фрагменти програми. Це продовження. Для того, щоб з'ясувати, наскільки ми запам'ятали і засвоїли матеріали уроку, пропоную відповісти на питання. Домашнє завдання. Необхідно опрацювати конспект і модифікувати код практичного завдання. На цьому урок завершено. На все добре!